Друзі, привіт! Просто епічним матчем Golden State Clippers закінчився регулярний сезон. Він насправді був останнім матчем в сезоні, бо коли вже всі закінчили, вони ще догравали четверту чверть, а потім згодом і овертайм, да, був овертайм. Це була феєрія протистояння Батлера і Стефа проти Хардена і Кавая. Реально це було круто. Не виключаю, що ці команди потім зустрінуться на інших стадіях, але давайте все поспіль. Туди ще треба пробитися, і це буде непросто. Програли Golden State Warriors такі в овертаймі, там Харден замонстрив, він там ледь не всі очки набрав в овертаймі. І тепер Golden State зігратимуть з Мемфісом, а якщо, ну, в плей-ін це буде одна гра. І, до речі, вже колись вони грали між собою. Пам'ятаєте, тоді Ділан Брукс в овертаймі 35 очок набрав. Ну, набрав всього 35 очок, і в овертаймі Мемфіс дотиснули Warriors, і вони не потрапили в плей-офф. А Мемфіс тоді грав в плей-ін. От, і команда, яка в цій парі виграє, відповідно, зіграє з Г'юстоном. А та, яка програє, зіграє з переможцем пари Сакраменто Даллас. Сакраменто буде господаром, і в них 3-0 в сезоні. Ще для в лапках, да, особливості цьому протистоянню додає те, що саме в матчі проти Кінгс зламався Кайрі Ірвінг. Ну, їм буде дуже складно. Я маю на увазі Далласу. Скоріше за все, я так думаю, що у Сакраменто шанси десь 60 проти 40, але буде дуже цікаве протистояння, як і буде протистояння, ну, в усіх парах заходу, я вважаю, всі матчі плей-ін, плей-офф матимуть серйозне протистояння. <clears throat> Давайте детально, як у нас склалися інші пари. Відповідно, четверта, п'ята пара буде Денвер і Кліпперс. Тобто Кліпперс завдяки перемозі піднялись на п'яту позицію. І це буде повторення двох, ну, скажімо так, двох протистоянь плей-офф у новітній історії цих команд. Одну, я думаю, ви всі добре пам'ятаєте, коли з 1-3 повернулись Денвер і виграли 4-3. І потім довго тролили Дока Ріверса за ту поразку. А друге було протистояння, коли Денвер перемогли 4-2 в серії. Тому для Кліпперс це дуже серйозне випробування.
Ну, і в них є все після того, як пішов Майк Мелон, після звільнення Майка Мелона, да, в них є все, що перемогти, і вони показали гру дуже високої якості. І не дарма їм букмекери дають високі котування. Так, хто в нас ще? Ну, відповідно, Рокет чекає свого суперника, Оклахома чекає свого суперника. Не буде переливки тому, хто посяде восьме місце. І третя пара Лейкерс Міннесота. У них теж є історія протистоянь між собою. Так, в плей-ін вони між собою грали у 23-му році, і тоді Лейкерс тільки в овертаймі перемогли 108-102. А в сезоні плей-офф 22-го року в першому раунді Тімбервулвз перемогли 4-2. І що я можу сказати? Ну, буде доволі цікаве протистояння. Сильні склади обох команд. Чекаємо на плей-офф. Ну, точніше, спочатку на плей-ін, а потім на плей-офф.